Сонячну гібридну електростанцію потужністю двадцять кіловат встановили на даху пологового відділення Нововолинської міської лікарні. За словами директора медзакладу Олега Шипелика, тут щороку відбувається понад чотириста пологів. Із встановленням сонячних панелей відділення зможе працювати і бути енергонезалежним цілодобово.
В пікові навантаження сонячна електростанція дозволяє нам зменшити навантаження взагалі в мережі. Це перше. Друге, гібридна електростанція сонячна, яка буде встановлена в нас, буде мати можливість накопичувати електроенергію і в період, коли вечір або ніч, коли немає достатньої кількості сонця, цю електроенергію віддавати. Крім того, надлишок електроенергії, який буде виробляти сонячна електростанція, ми маємо можливість скидати в мережу для того, щоб компенсувати оці пікові втрати.
У підвальному приміщенні лікарні працівники підрядної організації встановили інвертори та інше устаткування, каже майстер Олександр Маліновський.
Кожний інвертор, кожна фаза по десять кіловат, в загальному тридцять кіловат на три фази. Ось, також буде у нас ще один інвертор ставитися, це інвертор, який у нас іде мережевий, який у нас буде розуміти, коли потрібно подавати сонячну енергію, а коли буде необхідно використовувати енергію з мережі. Ми з них спускаємо проводи високовольтні, де йде близько шістсот-вісімсот вольт. Спускаються вони сюди на підвальний поверх, підвал, після чого потрапляють вони на щит захисту, там ідуть запобіжники та розрядники. Ну, якщо якась, не дай Бог, ситуація, то щоб був захист цього всього обладнання. А після чого вони потрапляють вже в інвертор, і інвертор вже, грубо кажучи, перетворює цю енергію з постійної сонячної в змінний струм, який вже потрапляє безпосередньо в розетки і безпосередньо живить всі необхідні елементи.
Сонячну електростанцію встановили на даху пологового відділення лікарні, беручи участь у проєкті «Відновлювальні джерела енергії для стійкої України», що виконується за дорученням уряду Німеччини. Реалізують його спільно із громадськими організаціями «Екодія» та «Екоклуб», сказала проєктна менеджерка медзакладу Вероніка Сергєєва.
Сонячна електростанція дозволить генерувати щороку близько двадцяти цілих шість десятих тисяч кіловат годин електроенергії, що еквівалентно приблизно двісті тридцять тисяч гривень дозволить зекономити така сонячна електростанція на рік. А також, що не менш важливо, це є плюс для нашої екології, оскільки така сонячна електростанція впродовж року дозволить скоротити викиди С О два в атмосферне повітря порядку дванадцяти тонн.
Наступне приміщення медзакладу, де планують встановити сонячну гібридну електростанцію потужністю сто кіловат, буде хірургічно-травматологічне відділення, каже керівник Олег Шипелик. З його слів, у середньому економія енерговитрат щороку зменшиться на тридцять відсотків. Економія у двох приміщеннях становитиме орієнтовно до півтора мільйона гривень із чотирьох з половиною мільйонів, які платять зараз, сказав директор комунального підприємства. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.